Друзі, привіт! Всіх вітаємо на нашому ще одному епізоді подкасту. Сьогодні у нас буде е, невеличке відео. Це уложення віри номер два Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів. Ми віримо, що людей буде покарано за їхні власні гріхи, а не за Адамову провину. Здається, все зрозуміло, але чому різні слова використовуються? Сказано, що є гріх, а є провина. А в чому ж різниця? Чому Адамова саме провина, а не гріх? От сьогодні ми якраз будемо про це говорити.
Англійською мовою використовується слово transgression, що українською мовою перекладається декількома способами. Одна з, один з способів – це провина, інший спосіб – це переступ, третій спосіб – це проступок. І ще у нас є слово гріх, як перекладається англійською sin. Два слова, але дуже все ж таки, здається, однаковий сенс в них, проте, як Церква Ісуса Христа, ми все ж таки вважаємо, що це трішки різні поняття, тому що, як ми вже знаємо, гріх – це коли людина, розуміючи, порушує заповіді та закони Небесного Батька. Що ж тоді таке цей проступок або переступ?
Так, це схоже на гріх, але не зовсім. Це не таке серйозне порушення заповідей або закону навіть. І якщо, як Лія кажеш, ти, гріх – це свідоме порушення Божої заповіді, так, то проступок або там переступ, або провина, по-різному можна перекладати, як ти казала, то це може бути те, чого людина не до кінця розуміє, не до кінця або взагалі не знає, от. Або це те, що потім спливає, і вона навіть ну, щось зробила, потім зрозуміла, ой, що ж трапилося. І в таких випадках часто не потрібно якогось там формального покаяння серйозного, коли людина має покаятися перед Богом, там виправити свої помилки, гріхи, і інколи також це зробити за допомогою свого єпископа, так, сповідуватися.
Тобто виходить, що маленькі діти, коли вони народжуються, і до того моменту, поки вони не розуміють, що є заповіді Божі, вони не можуть грішити, тому що вони не знають, що вони роблять.
Абсолютно вірно, точно, так. І в откровеннях Джозефа Сміта було сказано, що це до восьми років. Тобто, коли дитинці виповнюється вісім років, і, і вона вже навчена заповідям, вона може приймати там власні рішення щодо хрещення, наприклад, да, покаяння, тоді так, вона вже відповідає за свої вчинки. От. А що, що ж відбувається з тими дітками до восьми років, так? З їхніми, можливо, проступками, щось такого, да, коли вони не до кінця розуміють щось і щось порушують. Таке ж може бути? Може бути. От, так це називається провиною. Да? І а, цю провину на себе взяв Ісус Христос, вже взяв, коли робив спокуту. Ось, тому малі діти, вони, як написано, вони а, спасенні у Христі.
У мене є невеличкий стих, до речі, на цю тему, що Алма тридцять чотири вісім.
І що Христос прийде до дітей людських, щоб узяти на себе провини свого народу, і щоб він спокутує гріхи світу, бо Господь Бог сказав це. Навіть тут є таке невеличке розрізнення, що він взяв на себе провини і що він спокутує гріхи. Тобто він робить і те, і те для всіх нас. І особливо, мені здається, для дітей.
Так, дуже зрозуміло. Дякую за цей вірш. Я теж хочу зачитати цитату старійшини Оукса. Він казав також про Адама і Єву, так, і про їхній... Хтось думає, що гріх, але ми все ж таки віримо, що це була, а, був переступ, да, або провина їхня була, або непослух, іншими словами. Так ось, ось що він каже. Деякі дії, наприклад, такі як вбивство, є злочинами, тому що вони за своєю суттю є неправильними. Інші дії, такі як, наприклад, діяльність без ліцензії або керування авто без прав, є злочинами лише тому, що вони заборонені законом. Відповідно до цих відмінностей, вчинок, який призвів до гріхопадіння, те, що Адам і Єва, та, вкусили з забороненого плоду, не був гріхом, тобто неправильним за своєю суттю, а був переступом, неправильним тому, що він був формально заборонений.
Та мені здається, дуже так просто і зрозуміло, ну, пояснюється, що дійсно це не була, це не була саме гріх Адаму і Єви, тому що, ну, Господь сказав їм, саме їм, це не робити, тому що, ну, він знав, що буде після того, а вони в той момент не знали, які будуть наслідки від того, що вони з'їдять, тому що вони не розуміли багато ще чого, бо Господь продовжував їх навчати. І тому це, мені здається, дуже, ну, важливо розуміти різницю все ж таки між гріхом і переступом, але нам треба все ще пам'ятати, що не дивлячись на те, чи ми робимо одне чи інше, Господь дав нам свого сина задля того, щоб він мог спокутувати а, і взяти на себе все це заради того, щоб ми могли каятися і ставати кращими.
Абсолютно вірно. І в тому, і в іншому нам необхідно каятися, просити вибачення, змінюватися найкраще. Але треба розуміти, що деякі речі, вони більш серйозніші, так, гріхи, деякі речі, вони є менш серйозними, більше як провина, переступ чи проступок, скажімо так. Чому про Адама і Єву саме так сказано? Чому ми ставимо наголос, читаючи вірші зі священних писань і заложень віри, про те, що Адам і Єва, вони е, фактично не згрішили, а провинилися, так? Це те, що я особисто чув, що деякі люди вважають Адама і Єву, ну, такими, ну, грішниками, вони пали, все, тому і ми тепер всі грішні. Насправді ні. От, кожна людина відповідає за свої проступки, за свої гріхи. Адам і Єва, ми не вважаємо їх якимось там грішниками. Так, вони проявили якийсь там непослух, так, вони провинилися, от, але це не був якийсь там свідомий гріх проти Господа, тобто це не було зроблено, знаєш, як там йти проти там волі Господа і бути якимось там відступником. Тому що, тому що якби Адам і Єва цього не зробили, то у них не було б сімені, не було б продовження, не народилася б вся сім'я землі і не почався б, не продовжився б цей план Господа, от, за яким а, все відбувається, що проходить зараз. Ось, тому ми віримо і читаємо в писаннях про те, що дійсно Адам і Єва, вони, коли вже до них прийшло це знання і розуміння того, що вони зробили, вони почали розуміти різницю між добром і злом. Вони сказали: так, ми провинилися, але тепер ми знаємо, тепер ми розуміємо, що до чого. І насправді сказано навіть в книзі Мормона, що вони відчули радість від того, що о, тепер ми, ну, тепер ми реально, як наш Батько Небесний, ми розуміємо а, добро і зло, і ми можемо тепер далі жити з цим знанням великим і бути більш схожими на нього. Ось тому ця подія, вона, ну, все ж таки важлива і більш позитивна, ніж негативна.
І що найголовніше, що це все було зроблено задля того, щоб ми могли завжди знати і користуватися спокутною жертвою Ісуса Христа. І що дійсно Він вже зробив це задля кожного з нас, за те, що ми зробили, робимо або будемо робити в майбутньому. Сподіваємося, що ні, але ми люди, ми робимо помилки. От, і що Він дійсно взяв це все вже за тих людей і за Адама і Єви, що ми не народжуємося дійсно, як ти сказав, грішними, це вже було викуплено Ісусом Христом. І нам є необхідність хреститися і каятися, коли ми робимо щось самостійно неправильно, і ми відповідаємо лише за свої помилки.
Покаяння – це дар Божий насправді, і до нього треба ставитися з подякою, бо завдяки покаянню ми можемо мати радість в кінці кінців. І те, що ми сьогодні казали про те, що є гріх, є переступ або провина, чи проступок, це добре розуміти, добре знати, але в кінці кінців найважливіші істини, вони ще простіші. А саме, якщо людина зрозуміє, хто вона є, що вона є в буквальному розумінні донькою чи сином Божим, то це може змінити колосальне її життя. Якщо ми розуміємо, що ми діти Божі, що Бог наш батько, то ми розуміємо, що, ну, значить, значить Він нас любить, так, як батьки люблять своїх дітей. А, значить, Він бажає для нас всього найкращого. І так і є. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ми це розуміємо, то ми будемо в виграші. Да? Або ми слухаємося Господа, виконуємо Його заповіді, і ми благословенні, або ми раніше цього не знали, потім дізнаємося, і Господь готовий нас прийняти через покаяння, через великий дар. Ось, тому наше запрошення до вас – це Ну, ще раз подумати над своїм життям, згадати, зрозуміти, помолитися, можливо, так, щоб відчути, чи дійсно от Господь, Він є вашим небесним батьком, а Він дійсно є. І від цього відштовхуватися, будувати на цьому. І далі вже розуміти, що все в цьому житті на ваше благо, бо Він вас любить.
Дякуємо, що ви були з нами. Будь ласка, не забувайте, якщо вам подобається наше відео, ставте вподобайки. Ми чекаємо завжди вас в коментарях. І, будь ласка, діліться нашими відео з вашими друзями теж. Сподіваємося, вони дуже корисні для всіх.
І до нових зустрічей. Пока.
Так, па-па.